Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Free Fire. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо старт. Так. З'єднується. Чекаємо. Так, все, завантажується. Так. Так, а чому 50? Одразу. Так, все. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали!
Battle Royale. Battle in style.
Так, все. Я одразу стрибаю. Так, мені здається, що якась нова карта, я ніколи ще тут не був. Так, давай, давай, бистріше. Так, ну пушка така собі. Треба щось ще знайти. О, все. Нормальну пушку знайшов. Все, ще й тачку знайшов. Так, треба подивитися на мапу, куди їхати. Так, я не туди їду. Так, бачите, хтось вже в мене пуляє.
Так, все. Одного чувачка збив, а другого теж збив, але що там з ним, я не буду вже дивитися. Так, давайте подивимось на мапу. Так, а якщо сюди розвернутися? О! Оце вже туди, куди треба. Так, бачили, хтось
Double kill.
Surprise, motherfucker.
прибіг собі. Чому він прибіг, я так і не зрозумів. Що, нікого немає? Так, це що? Так, а що там тільки що було? Так, давайте подивимось на мапу. Оу-оу-оу-оу!
Triple kill.
Капець. Так, давайте до нього підійдемо, подивимося, що в нього там є.
Так, підлікуємось трішечки. О, аірдропчик скинули, бачили? Так, сідаємо у тачку. Так, давайте подивимось на мапу, куди їхати. Бо я дивився, але... Так, ось я. Так, все. Я у вірному напрямку. Вірний напрямок, так. А як звідси виїхати?
Quadra kill.
Так, все, чувачок, до побачення. Так, перезарядили зброю. Так, виїжджаємо звідси. Так, я вірно виїхав, буду їхати чи ні? Так, ну, поки що мені здається так. Бачите, вже залишився 31 чувачок.
Dominating.
Так, ще один чувачок. Так, давайте у нього візьмемо, що у нього там є. О, мені здається, що хтось біжить. Бачили там? Так, зона приближається чи що? Так, окей. Так, що я зможу взяти тачку?
Unstoppable.
Капець, ну ти даєш. Покоцав мені хпшечку.
Але дякую тобі, ти мені приніс безкоштовно смаколиків. Зараз я собі скотча намотаю хпшечку. Та капець! І що, він вбіг і все? Так, ну окей. А, все, я не можу її взяти. Так, давайте подивимось, що це, центр чи що. Чуєте, хтось чхнув, каже, що це правда. Так, мені здається, що не дуже було багато. Хтось вже тут був. Так, це моя тачка. Така мапа мені подобається. Я ще не грав на цій мапі. О.
Rampage.
Так, є.
Killing spree.
Так, ще один чувачок є. Бачите, вже 8 чувачків вдалося вбити. Це що, центр? Бачите, зона сходиться. Ось я, це треба туди підніматися.
Бачите, авто заблоковано. Так, давайте станемо біля стіни.
Killing spree.
Так, дурбецел був, бачили? А той стоїть за стіною та не виходить, але мені здається, це був він, але бачили його зона. <gasps> Капець, вбив мене, я ж. Все. Так, ну я другий. Було дуже важко, я не зміг його побачити. Так, бачите, другий з 50. Так, ну що, мені сподобалось, не перший, але бачите, другий теж дуже круто. Кому теж сподобалось, натискайте вподобайку, натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд. До нових зустріч, до побачення!